Всім привіт! Ми їдемо в Калгарі на Альберту.
На Калгарі.
Падає дощ.
І Яночка тут.
Ми проїхали майже двісті кілометрів і зупинились попісяти. <laughs>
Ой,
Пройшовся?
а?
Пройшовся?
Дощ. А більше ста не їде гору. Це було.
Ми в Альберті. <laughs> Ми вже в'їхали в Альберту. Їдемо в сторону Калгарі. Проїхали гори, тепер рівнина. Як тобі дорога взагалі?
Тяжко.
Нам ще лишилося сорок вісім хвилин.
шістсот кілометрів тяжко. Спати хочеться.
Спати хочеться, бо ми рано встали, а ну, таке якісь перекуси.
Не їли нічого.
Тяжко, бо срака болить. <laughs> По-іншому не скажеш. Рівнина. Вже сонечко. Нарешті дощ перестав.
Щось викладене.
Дощ перестав падати. Щось викладене. Ключик якийсь.
Буратіно, ти щось загадав.
От. Їдемо. Ще трошки лишилось. Ми приїхали в готель. Це наш готель. А зараз ми маємо ще дві години до заселення і ми йдемо в Костко. Щось поїмо.
Угу.
От, жар.
Жарко.
Ну, на дворі двадцять п'ять градусів. Поки йдемо. Дуже незвично, що тут нема гор. Тупо рівнина. <laughs> Взагалі капець. От, а нам отуда треба дойти.
Ми сидимо на, мар... на бордюрах під Костку, їмо польський хот-дог. Тут у нас путін і фанта. Поки перекус. Ми заселяємося.
Ммм, красота.
Невеличкий рум-тур. Вхід і отака кімнатка. Тут у нас така ванна. Ой, зараз обуюся. Ліжко, телевізор, диванчик, шафа. І ось такий вигляд. <laughs> Рома, що ти робиш?
Чим накриватися?
<laughs>
Холодно.
Холодно, було холодно. Мікрохвильовка у нас є.
Я бачу, міні-бар ще має бути. Сейф має бути ще.
Холодильник є.
Nice. Все таке страшне.
Нормально.
Привіт.
Ми вчора забули дозняти, бо ми були змучені і з'їздили в магазин, купили піцу і лягли спати. А зараз вже ранок. Вночі падав капець, яка, який дощ і була гроза. І я дуже сильно налякалась. Я не...
Все. Нам вже нагріло.
На, на двадцять секунд грілась. Ну ладно, все йде. Ну, коротше.
Так.
Пальця витираю.
Де?
Е, було страшно. А зараз ми...
Особливо як гримнуло десь там, як блиснуло.
Та капець, то взагалі було капець як страшно.
Хтось вночі скоро підліз під одіяло. З криками мені страшно.
Ну, коротше, ми вже зібралися. Зараз їмо ще вчорашню піцу. І їдемо. Побачите, куди ми їдемо. <laughs> Так що смачного, Рома. Перехід в піцу. <laughs> Ми вже вирушили в наступну нашу точку. Заправили машину, порахували, що вона взяла нам п'ять літрів на сто.
Коротше, з Келони до Калгарі тридцять п'ять доларів.
З Келони до Калгарі п'ять літрів. тридцять п'ять доларів?
Так.
Nice! <laughs> Ми проїхали майже сімсот кілометрів.
От. Зараз їдемо в наступну нашу точку. Дуже незвично, бо отак все.
Рівно.
Все рівно і видно, блін, не знати скільки кілометрів перед тобою.
Кілометри.
Я взагалі в шоці, я такого, ну, давно не бачила. Та й так, поки їдемо. Welcome to DRUMHELLER. О, там наступний можна. Ну ладно.
Вуха аж заклало, блядь.
Отак це виглядає тут. Тут повсюду динозаври. Ми в DRUMHELLER. Це містечко динозаврів. Дуже цікаво. Ми їдемо до найбільшого динозавра в світі.
Пластикового, так?
Пластикового, напевно. <laughs> Ну не живого так точно. Народ, гляньте. Ух! Це вообще. Я такого ще не бачила. Подиви. Коротше, можна зайти в пащу. Ми зараз будемо туди пробувати якось зайти.
Ти що, смішна?
Не. Клас! Я такого великого динозавра вже в житті не бачила. Ми піднімаємося в пащ динозавра.
Скажи, що на стінах намальовано.
Візьми телефон мій.
Ага.
Тут такі штуки-дрюки.
Ну? Якісь щелепи, ні?
Короче, ми знайшли ще динозавр. Дощ падає, блін, противний. Отакі тут динозаврики.
Тут ще є сувенір.
<gasps>
Що?
Хочу здалека сфоткати оцього.
Здалека? Який він великий.
І де там така під низом стоїть.
Дощ падає. О, динозавра видно за мною. Я тако встав, динозавра видно за мною.
Ми приїхали в музей динозаврів. Людей! Я навіть не маю чим описати. Падає дощ, блін. Нас на дванадцяту, але може ми зайдемо швидше, не знаю. Зараз подивимося.
Original.
Розкажи ще раз їм.
Ну, тут відбувається процес очищення. Якщо вони знаходять щось, вони під, під тими під витяжками вичищають акуратно, потім розкладають на вітрину. Ну, то можна побачити, що цікаво.
Я так поняла, це інструменти, якими вони...
Це максимально великий динозавр. Найбільший динозавр. Тут можна ходити і ходити. Дивитись і дивитись. Їх тут мільярди. Такий динозавр. Коротше, ми вийшли. Ми небагато знімали через те, що там було максимально багато людей, максимально шумно. Але не знаю, як Ромі. Мені сподобалось. Там було дуже цікаво. Тобі як?
Сойдет.
Сойдет. Правда, там було цікаво. Там і мамонти, і динозаври. Ну, коротше, правда цікаво. Ми зараз піднімаємося на якусь гору. Це парковка така зайнята. Оце? Оце все жива черга. Щоб купити білети тут.
То черга, та черга стоїть, якщо люди приїжджають, незаплановано. Незаплановано і не мають білетів завчасно куплених.
Жива черга.
Стоять. Ну, ну, черга приблизно десь звідси і аж туди, і всередині ще.
А ми, а ми купили білети онлайн і просто прийшли на певну годину і зайшли зразу.
Але була проблема, що він з моїм віком, що з дев'яносто дев'ятого року, він сказав за старий. Ти, певно, купляла білети по, по молодіжному.
Ні, від вісім... Sorry. Від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти.
Ну, але ми ще, коротше, доплатили десять доларів.
десять доларів, ну то фіг.
Коротше, я намонтую відео, і тих десять доларів, що ми доплачували, не були повернуті нам на рахунок через те, що я нам молодша двадцять п'ять, а я вже старша як двадцять п'ять. І за рахунок того було повернення коштів.
Туалет нарешті відкрили, бачила?
Класно, але вже пізно. Ти можеш якось, ну, рівно, ти...
Да.
Я вже в шокі, як ти знімаєш. Ну, коротше, ми зараз піднімаємося на якусь горочку, подивитися, що там, бо всі люди туди йдуть, йдуть, йдуть. Я не знаю, що там. Побачимо. Такі тут гори. Така тут кракозябра. Це типа дельфін колишній?
В смислі?
Ну, це як дельфін.
О, які пташки тут є, бачиш? Та пташечка.
Угу.
О, жаба є.
Ну, жаба як жаба. Вона і в Африці жаба.
Не факт. Я можу йти до машини.
Будемо йти до машини?
Нема що ходити, так?
Їхали, їхали, їхали. Знайшли Walmart. Йдемо подивимося, може, що купимо цікавеньке. Ми вийшли з Walmart. Купили воду, щоб пити мати що. Ромі кросовки. <laughs> Їдемо далі вже в сторону готелю. Хотіла сказати дому. От.
Вам сім годин їхати.
Їдемо. Ми вже приїхали в готель. Привезли з собою суші поїсти зараз.
І вчорашню піцу.
Ще є вчорашня піца.
Туди їла?
Да. І будемо відпочивати. На сьогодні все. Завтра буде далі. <laughs>